Вітаю вас на темі «Портрет птахів замальовки». Замальовка – це вид доволі швидкого малюнку, суть якого заключається в тому, що передати характерні риси зображувального об'єкту. В ідеалі замальовки робляться з натури, але ми з вами можемо скористатись фотографіями живих птахів. Фотографія стане нашим референсом, і нашим головним завданням буде передати характерні риси кожного об'єкту. Перед початком роботи треба уважно роздивитись фотографію, визначити характерні риси, які притаманні даній пташці, визначити форму тулуба, співвідношення голови до тулуба, як розташовані крила, хвіст, яка довжина шиї. Давайте подивимось, як ми це можемо втілити на аркуші паперу. Для роботи нам будуть потрібні формат А4, простий олівець, затирачка та графічні матеріали. Це можуть бути лінери, гелеві ручки, шарикові ручки, тонкий фломастер або маркер. Ну і, звичайно, референс – фотографія пташки. Роботу починаємо простим олівцем. Спочатку нам треба намітити на форматі, де буде розташована пташка, та визначити її основні характерні форми. Намічаємо спочатку великі форми. Це тулуб. Тулуб пташки схожий на перевернуте яйце. Далі намічаємо голову. Дивимось на те, що шиї майже не видно, а розмір голови займає приблизно половину від розміру тулуба. Намічаємо клюв, дивимось, де він розташований та яку форму має. Можемо намітити око або очі. Також я одразу розділяю і визначаю межі різного забарвлення пір'я. Далі можна намічати крила. Уважно дивимось їх розташування, довжину та форму. На даному етапі пір'я в крилах можна не малювати. Далі я переходжу до формування лапок моєї пташки. Вона сидить на гілці, і в такому ракурсі я бачу тільки одну лапку, а інша ховається під хвостом, який ми намічаємо простою формою, не виділяючи кожне пір'ячко. На цьому роботу простим олівцем завершено. Ми намітили всі основні лінії та форми. Далі переходимо до роботи з лінером або гелевою ручкою.
Працюючи матеріалом одного кольору, не забуваємо про тональні відносини від найтемнішого до найсвітлішого і навпаки. Вашою задачею буде постійний аналіз того, що ви бачите на референсі, з тим, що ви робите. Починаючи роботу з лінером, можна спочатку намітити основні невеликі елементи – око, дзьоб, намітити пір'я в крилах та хвості. Уважно роздивіться, як будується крило, з якого пір'я воно починається, яке пір'я знаходиться на кінцях. Також уважно слідкуйте за напрямком, в якому вони розташовані. Ну а далі можна буде приступати до графічної проработки нашої пташки. В моєму варіанті у пташки верхня частина голови покрита чорним пір'ям. Розмір пір'їнок на голові, на шиї, на пузику дуже малесенькі, і окремі пір'їночки промальовувати не треба. Їх можна замінити різноманітними графічними структурками. Я роблю це маленькими штришками, нібито імітуючи маленьке пір'ячко. Але штрихи, які я роблю, кладу по формі голови. І так як голова у пташки майже чорна, мені теж треба зробити, щоб ця частина голови в роботі була дуже темна. І робимо це не просто зафарбовуючи чорним кольором, а штришки ставимо дуже-дуже близько один до одного. Таким чином ми отримаємо темну пляму. Далі переходимо до роботи над світлішою частиною голови. В цій частині голови також пір'ячко має дуже маленький розмір, і ми його окремо не промальовуємо. Я так само буду продовжувати працювати маленькими штришочками, які я промальовую по формі голови, імітуючи той напрямок, в якому вони знаходяться на пташці. А для того, щоб ця частина голови виглядала світлішою, штришки, які я виконую, я розташовую трошки далі один від одного, ніж на темній частині. Таким чином ми регулюємо тональність нашої роботи. Чим ближче знаходяться лінії одна до одної, тим ділянка буде ставати темнішою. І навпаки, якщо лінії будуть знаходитися подалі одна від одної, тим ділянка буде ставати світлішою. Ну а далі можна поступово спускатися нижче, переходячи на тулуб. Тулуб пташки також вкрит невеликим пір'ячком, і воно доволі світле, тому я так само роблю штришки невеликого розміру, але трошки більші, ніж вони були на голові.
І не забуваємо, що штрихи, якими ми покриваємо тіло пташки, повинні лягати по формі її тіла, ніби імітуючи пір'я, якими вона вкрита. Ну а далі можна приступити до роботи над промальовкою пір'я на крилах. У крилах пір'я доволі крупне, і ми можемо роздивитись малюнок на кожному з них. Ми можемо роздивитись, як одне пір'я заходить на інше. У моєї пташки крила складені, тож відстані між пір'ями в крилах немає і пустоти там теж не має бути. Кожне пір'ячко промальовуємо окремо, дивимось, де воно темніше, де воно світліше. Також слідкуємо за симетрією. Те, що з'являється у лівому крилі, ми повторюємо на правому. Те, що з'являється на правому, повинно з'явитися і на лівому. Так само ми працюємо і з пір'ям на хвості. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що ми у пташки не робимо чітких контурів. Все її тіло вкрите пір'ячком, яке на краях може трошки виступати за чіткий контур, який ми малювали спочатку олівцем. І тільки у крилах та хвості пір'я має більш чіткий та визначений контур. Тож саме в цих місцях пір'я ви можете трошки виділити, але не повністю зверху донизу, а нижню та бокові частинки кожного пір'я. Таким чином ми підкреслимо анатомічну будову крил та хвоста. Після того, як ми опрацювали всі пір'їнки у крилах та хвості, можемо перейти до завершення роботи над тулубом пташки та перейти на її лапки. Пам'ятаємо, що тіло вкрите маленькими пір'їнками, і в своїй роботі ці пір'їнки я імітую маленькими дрібними штрихами, які я продовжую малювати таким чином, щоб вони лягали по формі тулуба. Переходячи до роботи над лапками, подивіться, як вони кріпляться до тіла і яку форму мають. Ближче до тіла розташована гомілка, яка має об'ємну форму та вкрита малесеньким пір'ям. І тільки після неї ми бачимо тонку лапку, яка вкрита шкірою. І хочу вам нагадати, що та частина тіла, яка вкрита дрібним пір'ям, ми не обводимо, а за допомогою штрихів створюємо об'єм і пухнастість. А ось гладкі елементи, такі як дзьоб, око, лапки, вкриті шкірою, кігті, ми можемо обвести чітким контуром.
Поступово ми наближаємося до моменту, коли все тіло пташки буде вкрито пір'ячком, великим, маленьким, і всі деталі будуть заповнені графічними структурами. На цьому перший етап роботи над замальовкою завершений. Тепер черга в деталізації. Приступаючи до роботи над деталями, ми в першу чергу повинні проаналізувати те, що ми зробили з нашим референсом, і подивитись, що потрібно виділити, чого не вистачає, що треба додати. Для цієї роботи ви можете використовувати той самий матеріал, яким ви працювали, або додати додатковий. Наприклад, це може бути фломастер з товстішою лінією, або, наприклад, олівець. Важливо, щоб новий матеріал гармонійно поєднувався з попереднім та допоміг вам виділити головне та доопрацювати, надати завершеності вашому малюнку. Як результат, ми маємо отримати живу графічну замальовку. Пам'ятайте, що замальовка – це вид швидкого малюнку, і він може бути трохи неохайним. Головною вашою задачею є передача образу обраного птаха, його впізнаваність, спіймати його характерні риси. Дякую вам за увагу та бажаю натхнення!